Єдиної аварійно-рятувальної служби на території держави.
911?
Ні, служби – це служба реагування, а 911 – це є служба інформації. Значить, у нас не буде 911, у нас буде служба 112. Ми йдемо по європейському варіанту, а не по американському.
Америка.
Так.
Що включатиме ця реорганізація?
Значить, створення аварійно-рятувальної служби. Значить, ми на сьогоднішній день маємо дуже багато підрозділів аварійно-рятувальної служби, які так чи інакше виконують одні й ті самі завдання. Значить, стоїть питання, щоб цю службу об'єднати і створити єдину аварійно-рятувальну службу цивільного захисту щодо реагування на надзвичайні ситуації техногенного, природного, екологічного, різного характеру.
Це викличе скорочення, якщо будуть об'єднувати?
Ні, навпаки, на сьогоднішній день стоїть питання збільшення чисельного складу міністерства в цілому, значить, аварійно-рятувальної служби зокрема, і в тому числі, значить, збільшення чисельності підрозділів Закарпатської області.
Наскільки це буде збільшення? От назвіть цифра 2.
А це буде залежати від прийнятого бюджету на 2009 рік. Ви знаєте, що завжди кількісний склад залежить від джерел фінансування. Тому ми будемо говорити про це, значить, в січні-лютому слідуючого року, коли будемо знати, які кошти виділені міністерству.
Ну,